Так, доброго вечора вам. Коротенький відеозвіт по вашій ГБЦ. Значить, ось така ГБЦ, показую вам. один і п'ять двадцять один нуль вісімдесят три. Уже вона вимита. Зроблена постіль розпредвала тут. Отак виглядає все. Е, пружинки, постіль ось так виглядає. Постіль я вже зробив, пройшов розверточку, все чудово. Також ми вже замінили направляючі втулки та сідло. По плоскості. По плоскості вона у нас виглядає ось так. Буде підварюватися. Бачите, я поодмічав сварщику. Не критично, не критично, краюшок під'їло, підваре, поправимо і буде чітко. Так само і тут ось. Можна і не варити його, але щоб вам вивести її в ідеал, ну, зробимо так, як повинно бути. Ось, бачите, чуть-чуть під'їло, ну, треба поправити, підварити. От, отак вона виглядає. На завтра, на вечір буде відправка. Шпилька. Ось так виглядає у нас тут. Де нема шпильок, не переживайте, укомплектуємо, все, все буде як повинно бути. Вона була карбюраторна. Ці шпильки викрутяться, вкрутяться маленькі і буде все чітко. Так, ГБЦ наша пройшла вже всі механічні, хімічні, сварочні роботи і готова до зборочки. Маємо ось такий фінальний вид по площині, де потрібно, канали підварили, я їх доопрацював, все чотенько, все супер. Е, далі сідла прирізані на станочку, ніяких шарошок, ніяких притірок, все по заводу. Деталі відмиті, комплект нових клапанів. Клапана у нас виробник А М П зараз використовуємо. А М П, що впуск, що випуск. Збираємо і перевіряємо. Клапана засухарені, технічна рідина налита, візуально у нас нічого не тече, даємо тиск. Бульбашок не повинно бути. Супер, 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 супер. Усі клапана герметичні. Це ось так виглядає ваша ГБЦ після повного капремонту. Заміна сідел, направляючих, комплекту клапанів, поварка де потрібно, фрезеровка. Це царапина, нічого страшного тут немає. Е, Заміна комплекту клапанів, ремонт постелі розпредвалу, зборка, сальники, регулювання, мойка. Шайби зробив товсті, буде куди регулювати вам від чотири тридцять до чотири сімдесят, тобто бачите, які товсті. Випуск нуль сорок, впуск нуль двадцять п'ять. Сальник розпредвалу на місці, шпильки всі вкрутив. От. Тут також. Пакуємо, відправляємо.
Привіт, Бодя. Зробив я машину, клас вообще, работає бомба. Як часики. Спасибо тобі большое.